Всім доброго ранку, слава Україні! Понеділок, день важкий. Навіть кажуть, кораблі в море не виходять. Ну, наш корабль вийшов і все нормально. Так що, друзі, сьогодні у нас понеділок. Так як у четвер у нас не було забою, і Леся Петрівна повернулася. Вернулася в родину. І хата на тата завершилася. Хоч, в принципі, я сильно там і не знімав. Все як було, як завжди. Дівчата ходили в школу, жили, працювали. Ну, одне тільки Таранчука не було. Ну і сьогодні у нас понеділок, треба закрити деякі питання. Дала Леся Петрівна команду і зарізали свинку. Знову зарізали свинку риженьку. Хто пам'ятає, ми відселяли трьох дівчат. Ну, на жаль, одну я сказав, що зразу вибракую, от ми її зразу забрали. Ну, а ще одну поки даємо шанс, можливо, загуляє. Так що, друзі, плюс іде у нас дощ, і тільки вийшов на вулицю, зразу думки одні ті самі. Ну, я вже говорив, хто дивиться у Фейсбуці там, чи в Тіктоці, чи в Ютубі якусь тематику, її підкидає. І коли в тебе в голові те, що твориться в тебе в державі, то це війна. І ти зразу розумієш, на вулиці дощ, то не є дуже добре, добре, да. Є добре, тому що треба там подискувати. І хлопці сказали, треба, щоб пройшов дощик. То це добре. А те, що хлопці знаходяться в полях, на позиціях і в грязюці, не дуже добре. Ну, але ти нічого зробити не можеш, ти тільки можеш все, що від тебе залежить, об'єднати людей і підтримати в тих чи інших починаннях. Так що, друзі, працюємо далі. Вчора ми передали машинку в третю штурмову. Дякую вам за небайдужість, об'єднавшись з Ольгою Дубініною, ми це зробили. І зараз об'єднуємося з дівчатами березанськими. Я думаю, зробимо автомобіль для 58-ї бригади. Ну, а далі Льоша Саєнко, я вже вчора говорив, що будемо збирати для тебе. Є потреба в бусику. Так що, друзі, далі буде. Сьогодні день Таранчука. Все по накатанні. Дякуючи нашим хлопцям і дівчатам, у нас є ще один день. Так що працюємо, не опускаємо руки. Разом до перемоги. Хто хоче, приєднується до нашої невеличкої спільноти з миру по нитці, Путіну петля. Це ті люди, які довіряють, дивляться, контролюють тільки так. Хто не довіряє, то зовсім в іншому напрямку. І є багато таких, як ми, людей, які об'єднуються і працюють в напрямку перемоги. Прості люди. Так що, друзі, все буде добре. Рухаємося далі, далі буде. Так воно поналивало.
Зараз горілка працює, Калюха смалить. Зараз дівчат відвезу в школу і прилітаю, і працюємо далі. Похолодало, да, Колян? Похолодало, і дощ трохи пішов, ти кабана накрив, щоб не намок, щоб не замерз. Так що, друзі, Калюха в студії, юний колій наш, скоро вже буде 20, да? Ну колись, ну ще не скоро. Було 19. Так що, друзі, кабанчик, вірніше не кабанчик, свинка не по накатані. Сьогодні у нас понеділок. Ну, скажуть, як з понеділка розпочнеш, так неділю і проведеш. Так що Колян буде тепер цілу неділю різати, ну точно не в Шелудька. Шелудько цілу неділю різати не буде, бо немає стільки свиней, да й немає стільки потреб. Зарізали, тому що Леся Петрівна повернулася, я вже говорив. І люди пишуться, дзвонять, і зараз Колянчик вже посмалив, помив, і зараз мішечком накрив, зробив уже дирочку. Тобто мішечки, дякуючи Ваську, знайшов такі здорові, як і раніше у нас були, дуже хороша штука. Ну і зараз буде Калюнчик спалювати мішок, якщо вийде, заснімемо, покажемо, який буде результат. Тому що зараз їде до мене людина, жене машину на ремонт з ЗСУ. Так що далі буде. Каже, Калюнчик так нагрів кабана, що він аж загорілася тряпка, да? Прийшлося тушити. Так що, друзі, отакий кабасик. Після мішечка, хто не в темі, той не розуміє, що це таке. Ну, а хто розуміє, то той розуміє. Тобто я вже говорив неодноразово, чому з мішечком. Тому що була така тематика, що м'ясо продати було легко, а от кабанчика продати, чи сало було продати важко. І спомнив, як у Полтавській області робив в Нафтогазбезпеці. І таке сало там купував я, ну не таке, там різне, темніше, світліше було. І потім почав узнавати, воно було з мішком. Ну і пройшов час, коли розпочав цим займатися, то також спробували з мішечком. Воно зайшло. Ну, є вже дуже багато людей, які смалять також у нашому регіоні з мішковиною, ну, але вони говорять, що це із соломою. Ну, ми привикли речі називати своїми іменами. І якщо воно з мішковиною, то значить воно з мішковиною. Тільки мішки ж є різні і не потрібно використовувати синтетичні мішки. Так що Колька в процесі, приїхала до мене машинка, хто пам'ятає, Хайлюксика ми купляли на 118-ту бригаду. Накрилася була турбіна, поміняли турбіну і їсть масло. Попросили залишити в мене, якщо буде така можливість, щоб люди зробили діагностику і оприділити, що ж там треба робити. Так що, друзі, Калюха працює далі, побіг, чую, вже машинка під'їхала. От.
Будемо працювати далі. Так що, друзі, Хайлюксик повернувся додому. Хто пам'ятає, ну, в принципі, машинка толкова. Одна проблема появилася, накрилася була турбіна. Турбіну хлопці нам прислали, ми її віддавали через Федоровича, поремонтували. І вона почала жерти масло. Жре масло, капець. Ну, з турбіною кажуть, що все нормально. А чого жре масло, не знаємо. Тобто будемо десь шукати когось і будемо віддавати, щоб поставити діагноз і ремонтувати. Так що, друзі, ну так. Хто тягне, того і поганяють. І виходу у нас немає. Так що треба підтримувати хлопців, бо по-іншому ніяк. Так що, друзі, далі буде. Калюха смали підчеревину. Зараз будемо розбирати і будемо готувати сніданок для Петрівни. Ну і як там таранчук по-березанськи. Трошки, звісно, я розстроєний, що є такий момент, хлопці просять, тому що в них часу немає і треба це все діло якось організувати і зробити. Ну що, друзі, готуємося до нашого таранчучка, поки є у нас хвилинка. О, зараз поріжемо цибульку, підготуємо її, щоб у нас була заготовочка. От. Трішечки, звісно, думки зараз зовсім інші, ну але то таке діло. Не знаю, до кого його правильно звернутися по ремонту Хайлюкса і чому може бути, що мазута, турбіну зробили і їсть мазуту. І дуже багато їсть масла. Машина не перегрівалася, тобто проблем ніяких не було. От, кудою може бути оцей момент. От. Бо варіантів дуже багато. Якби та машина була перегріта, там кольця залягли туди-сюди. Тобто, хто, можливо, є там шарить в цьому ділі, можете написати свої варіанти. О, ну а не знаю, буду зараз міркувати. І більш за все, що буду просити Федоровича, от, Тараса Федоровича з СТО бус, так як воно тут поруч, і таким чином буде трошечки нам легше орієнтуватися по цій ситуації. Так що, ну, а ми ще зріжемо цибульку, зараз нарізаємо. От, і чекаємо калюнчика. Калюнчик принесе печеревинку і будемо прогрівати сковорідочку. Так що, друзі, цибулька наша вже наче крижена. Зараз це все діло вкидаємо в ковшик. Ну і хай чекає свій час. От.
Ну, а ми будемо готуватися до прогрівання сковородки. На вулиці сьогодні холодина, сирость, це просто капець. Я ж кажу, то це ми вдома. Оце ми вдома. Так що все. І ще є такий момент. Момент є. Мені прислали два ножа. Прислали з-за океану. От, є в мене підписчик Ігор Мальський, який працює дальнобійником. Чи як воно там називається, трекером, трукером. Я ніяк не можу вивчити. Ось такі два ножики. Один у нас жиловочний, не можу прочитати, як називається. Блистить Дік чи Дак. Так що такий. Це з Америки. Не видно, блистить. От, подивимося, що воно за діло. От, один отакий і один отакий обвалочний. Так що, друзі, подивимося. Дякуючи підписчику моєму, який для моїх дівчат як дядько, дуже він полюбляє мою Надюху. Так що, Ігор, дякую тобі. Дякую тобі за ножі. Люба прислала, ну, передала, посилочку вкинула. Так що ще дзвонить до мене ще один чоловік, треба швидко взяти трубку. Ну що, друзі, прибула підчеревинка. Що ти там шепчеш? Запалюй, бери. Каже, запалюй вже, каже, сковороду. Так що, друзі, процес іде. Леся Петрівна каже, що ти ножики не використовуєш? Я щось боюся, щоб пальця собі не відрізати. О, так що такі справи. Зараз зразу відрізаємо оцю канітель. Відрізаємо передочок. О, ну, це у нас свинка, один мінус. На свинках немає сала як такового і немає, і у них прослойка не йде через усю почеревинку. Та ніж як ніж, просто їх, я ж у них не цього. Помниш, такі, походу, ну, такі ножі були в нас з такими ручками. А, ну, ще вже привик своїми цими старенькими. Так, і бочки ще відбиваю. Так. Є таке діло, так, це у нас іде сюди. Так. Це у нас іде. Ти вже запалила сковороду?
Ну да.
Сковороду не треба було палити, треба було запалити газову плиту чи газ. Так що от такі діла. Так. І відрізаємо цю задню частинку. І зараз ці всі запчастинки будемо використовувати на таранчук. Оп.
Так. Зараз це все діло нашаткуємо, зачистимо. Так, Леся Петрівна, не падайте. За ж ти не поїла, немає в тебе сили ходити.
Це слизько. Ні, там вода вона натекла і находила.
Ай. Так. О. Ну, воно поки новенькі ножики, то взагалі класно. Саме головне підмусати, да й погнав. А потім от як фаску знімати, так я не вмію це робити. Так що зараз. Так. Зараз бігенько нарізаємо заготовку на таранчучок. Леся Петрівна вже сковорідочку поставила. Треба капнути олійки трошки. Оп. Є таке діло. Ой. Давненько вже не було таранчуку. Та наче не давненько. В принципі, це ми різали б у четвер, а так вийшло п'ятниця, субота, неділя, понеділок. Ну, трошки пару-тройку днів здвинулися. О. Так. Все, що є під рукою, зараз бігенько нарізаємо. Почеревинку нарізаємо на полосочки, хай охолоджується. Ну, а зараз калюнчик розбере свинку і буде викатувати, наче дощ трошечки припинився. Реально дощ такий не в дугу на сьогодні, начебто і не дуже хотілося, ну, але він треба. Тому що посіяли і озимину, дощів не було. От. І орать там, хто собирається, теж не можна плуга в землю загнати. Ну, але також і молотити треба кукурудзу. Ну, але то таке. Кукурудзу можна молотити і до весни, там хтось сказав. От, вона буде стояти. От, так що нарізаємо це діло. Ще загружаємо. Опа. Так що дощу теж треба. Без дощу не туди і не сюди. Опа. Так. Так, і цього. Так, і цю зараз половиночку нарізаємо. Ну, а цю штучку чик-чик. Раз, два, три.
Вони по 6 гривень, по 10, по 6 гривень.
Так.
Це такі, це насіння положити більше.
Ну що, друзі, почеревинка наша, кажу, почеревинка, заготовочка нарізана, сковорідочка все димить. Опа! І хто любить на це все діло подивитися і послухати, як шкварчить наша сковорода. Все, процес пішов. Красота. Ножів уже тут, звісно. Але є ще один момент, коли ти просто привикаєш до того, що в тебе є, і вже якось не дуже хочеться використовувати нове. Ну, але, ну, отак ось ще кризи. Оп. Не знаю, там видно, не видно. Такими полосочками зараз нарізаємо. От. Оп. М'ясненька, хороша. Підчеревинка. Є таке діло. Оп. Ну отак. Так що все, друзі, процес іде. Контора пише. Почеревинку ще розкладаємо, хай охолоджується. Бочки, отаке салко з проріззю. О, тут у нас процес пішов. Сковородочка, опа. Сковородочка шкварчить. Збій програми получився. О, так, все, процес іде. Так що, друзі, почеревинку так розложили. Як казала Леся Петрівна, сала, походу, не буде. Реально щось телефон мій глючить. Що ти, Леся Петрівна, смачного тобі? Сергійович вже тебе знімає. Нарізала сирого сала, в сковороді ковиряється.
Все подряд.
Чи ж те, що Марія там не годувала, чи що, я не поняв.
Все там мене нормально годували.
Да. Приїхала Леся Петрівна із Німеччини і скучила, мабуть, за таранчуком. Наче недавно ж і був, не так то й багато часу пройшло. І сирого сала нарізала, і цього жареного вже воно вибирає ще. Не світ, не зоря, ще не пожарилося. От, в мене теж слина тече. Зараз поки є хвилинка, Леся Петрівна ось ще помідорів якихось знайшли, перцю.
Зараз будемо снідати вдвох, поки нікого немає, на ничкаря. Так що показав я почеревину, отак. І телефон у мене щось глюкає, виключається. Так що почеревинка, боковушечки. Зараз будемо чекати коляна. Приїде, розберемо, і, ну, а потім вже покажемо, як буде виглядати сало і м'ясо із нашої свинки. Свинка наша, батько був дюрок, от мати, ой, не пам'ятаю. А, ця ж <clears throat> кучеряшка наша була. Вона і є. О, там помісна. Також є і дюрок, там і Петрен дюрок. Куча, куча, куча ліній по дюрку. То трошки м'ясо відрізняється. І сама структура, і почеревина м'ясненька така, і прослойка йде доволі непогано. Ну, а з виду вони рижі, як дюрки. Так, друзі, Леся Петрівна дала команду. Каже, все, вже можеш висипати цибулю, я вже наїлася. Так що закинули цибульку. Зараз це все діло прикриваємо кришечкою. Перемішуємо і солимо це все діло, і хай собі там тушкується. Ну, можна посолити, в принципі, в самому кінці. Ну, хто як хоче. Да, Леся Петрівна?
Угу.
Так що, друзі, наче трошечки перестав дощик. Вже калюнчик привіз м'яско, парує, задочки, лопаточки, коробочка. Зараз забираємо філеєчки, пафиночки. Ну і працюємо далі. Зараз хлопці привезуть салко і розберемо це все діло, потім вже продемонструю. Так що, друзі, процес іде, порізав салко. Ну, салко на свинки, понятно, не камільфо. Ну, я маю на увазі по товщині. Ну, але зроблене із мішковинкою доволі непогано. Так що якось так. Тут у нас також процес іде. От процес іде. Тут вже прибули пафинки, філеєчки, зараз зачищаємо. І чекаємо зараз задочки і лопатки. Так що, друзі, позачищав отакі дві філеєчки і такі дві пафиночки. Так що, друзі, процес іде, дощик перестав трішечки. От, уже ми справилися фактично повністю з нашою свинкою. Є у нас на даний момент розібрана лопатка. Отак виглядає. От, розібраний задочок. Отак виглядає, зачищений. Черевинку підкидали на кучку, вже вона охолоджує. Ну, вона вже холодна. І останній, що до нас заїхав, це у нас биток з антрикот. Да що ж таке оце, га?
Що ж таке, щось з телефоном? Биток з антрикотом. Це у нас биток, це у нас антрикот, це у нас, вірніше, це биток, це антрикот, це ошийочок. Так що, друзі, якось так. Це ось обрізки, які підуть на тушонку, там, на переробку. Це обрізки жирні, то у нас пахинки із філеєчками. Ну і якось так. Так що хотілося б всім побажати скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Не опускайте руки, працюйте. Реально, я ж кажу, щось на душі сьогодні таке кепський стан. Ну, але я думаю, що не маємо права опускати руки, ми мусимо рухатися далі. Як казала одна мені жіночка, ми повинні, як би нам не хотілося, а треба це все діло робити, поки не буде перемоги. Так що, друзі, на цьому все. Всім пока, всім смачного таранчука. На цьому все. Працюємо, об'єднуємося разом до перемоги. До побачення.